Квасоля – культура дуже давня. В Європу потрапила завдяки Колумбу, а згодом і до України. Сталося це в 18 столітті. Найбільші площі в Україні були в 60-70-х роках ХХ століття. Зважаючи на великий попит на ринку, дослідивши ґрунти, аналітики, технологи, агрономи корпорації «Сварог Вест Груп» дали нове життя цій забутій культурі на землях Красилівщини.
Квасоля була культурою, яка посіяна в нас перше. Нам дана була вказівка нашим керівництвом її доглянути, з чим, я думаю, ми справились. Квасоля посіяна тільки в центральному регіоні корпорації. Вона мала площу 1500 гектарів.
Це дуже цінний харчовий продукт, в якому високий вміст необхідних людському організму поживних речовин і мікроелементів. В квасоляному насінні присутні до 25% білків. Як і всі бобові, квасоля накопичує азот в ґрунті, покращує його родючість і є одним із найкращих попередників для всіх сільськогосподарських культур.
Всі бобові культури є азотфіксуючими, тобто покращення вмісту азоту в ґрунті і одним з найкращих попередників для зернових культур.
Посіяти та виростити хороший врожай – пів справи. Потрібно швидко, в стислі терміни, без великих втрат його зібрати. Комбайнер Олександр Сидорчук працює на жнивах 8 років. В цьому сезоні отримав нового комбайна. Каже, з цією технікою працювати краще. Одним рухом пальця можна відкоригувати всі робочі процеси машини. Квасоля – дуже низькоросла культура, наголошує комбайнер, тому працюють з ювелірною точністю.
Цю техніку отримали буквально місяць назад. Це нова техніка, Сварог кожен рік багато закупляє техніки. Ці комбайни всі у нас більшість з флексі жатками, які добре збирають і мало втрат.
Загалом агрономи весною висіяли декілька сортів квасолі. Фахівці ламали голови у боротьбі із шкідниками та бур'янами, бо літератури по промисловому вирощуванні немає. Хоча посіяли вперше, але результати високі – близько 30 центнерів з гектара.
Посіяно 6 сортів. Це біла дрібна 500 гектарів, біла велика 35 гектарів, чорна дрібна 175 гектарів.
Агрономи запевнили, що збільшуватимуть площі і досягатимуть ще кращих результатів.